Енергетична ситуація в Запорізькій області стабільна. Обмеження споживання електроенергії стосуються лише промисловості та бізнесу. Населення, тобто побутових споживачів, вони не стосуються. Хоча ворог продовжує атакувати енергетичну інфраструктуру України і чимало енергооб'єктів пошкоджено. Тож протягом тижня по всій країні періодично застосовуються графіки аварійних відключень електроенергії.
По Запорізькій області ці графіки стосуються виключно промисловості, побутових споживачів, тобто населення вони не зачіпають. Також вчора із шістнадцятої до двадцять другої та сьогодні протягом дня із сьомої ранку по області діють графіки обмеження потужності для промисловості та бізнесу. Вони не передбачають відключень, лише самостійне обмеження споживачем на доведений обсяг власного енергоспоживання.
Всі наслідки ворожих обстрілів, які спричиняють знеструмлення, енергетики ліквідовують у короткі терміни. Складніша ситуація на територіях, які знаходяться впритул до лінії бойових дій. Там проводити ремонтні чи відновлювальні роботи нема можливості через ризик для життя працівників, каже Зорислава Цупренко.
Близько п'яти з половиною тисяч споживачів на цих територіях тривалий вже час залишаються без енергопостачання. Втім, частину з них нам вдалося заживити за рахунок прокладання резервних ліній живлення, які заживлюють їх від інших підстанцій.